3 грудня 2024 року розпочинаємо засідання постійної комісії Гайворонської міської ради з питань агропромислового комплексу, земельних ресурсів, екології та охорони навколишнього середовища. Присутні на засіданні комісії Привознюк Марина Григорівна, Хоменко Вадим Вікторович, Пустовой Валентин Григорович, Опаленко Анатолій Якович. На засіданні комісії присутні Лисенко Ольга Валентинівна, начальник відділу земельного відносин міської ради. Перше питання. Да. Розділ перший, інші питання. Перше питання. ПСП «Нива» за межами село Хащувато для ведення товариства сільськогосподарського виробництва 2,4 гектара. Рекомендуємо внести зміни відповідно до внести зміни до договору оренди земельної ділянки від 27.08.2021 року та викласти 3.1 договору в новій редакції, а саме договір укладання на строк до 1 січня 2030 року. Комісія голосує.
Надати.
Комісія вирішила надати. Друге питання. ПСП «Нива» за межами село Хащувате для ведення товариства сільськогосподарського виробництва, товарного сільськогосподарського виробництва 2,5 гектара. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки. Комісія голосує.
Надати. Внести.
Комісія прийняла внести зміни. Третє питання. ПСП «Нива» за межами село Хащувате для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 2,5 гектари. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки. Комісія голосує.
Внести.
Комісія вирішила внести. Четверте питання. ПСП «Нива» за межами село Хащувате для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 2,5 гектари. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки. Голосуємо. Внести. Комісія прийняла внести зміни. П'яте питання. ПСП «Нива» за межами село Хащувате для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 2,5 гектара. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки. Голосуємо. Шосте питання. ПСП «Нива» за межами село Хащувато для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 2,5 гектари. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки від 27.08 та викласти, що казати вам, в частині строку дії договору. Голосуємо.
За.
Комісія прийняла рішення за. Сьоме питання. ПСП «Нива» за межами села Хащувате для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 2,8 гектарів. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки. Голосуємо. Комісія вирішила внести зміни. Восьме питання. ПОСП «Агросервіс». Директор Мовчан Василь Порфирович за межами село Покровське для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 3,4 гектари. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки.
А що це таке?
Ну, мовча.
Не витребувано, так?
І то, що минулий раз ми проголосували. Так.
Ні, це не витребувані паї, хіба що по Покровську.
А він що, їх
А ми...
Комісія
тримав постійно? Чи?
Да, що сільська рада в 19-му році не надала.
Це скільки? 8 гектар щось я тут бачу.
Ну, там є і все, то, що ми минулий раз голосували, не проголосували, все є.
А,
І під 40, і
Так, що це таке?
Комісія голосуємо.
ну, голосуємо.
да.
За проголосувала комісія. Дев'яте питання. ПОСП «Агросервіс». Директор Мовчан Василь Порфирович за межами село Покровське 2,5 гектари. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки. Голосуємо.
Це теж не витребувано.
Да, а це все.
А це що?
А то вже просто він на зміни договору по...
Да.
Комісія проголосувала за. Десяте питання.
Сільсько натурі
ПОСП «Агросервіс», директор Мовчан Василь Порфирович за межами село Покровське 8 гектарів.
Ого.
Внести зміни до договору оренди земельної ділянки від 12.01.10 в частині зміни строку дії договору продовженням на 15 років. Голосуємо.
Я утримався.
Голосували.
Два за, два утрималися.
Я за.
Ми з Григоровичем за, Якович Вікторович утримався.
Ну, Григорович.
Да.
Я вообще не понимаю, цей вопрос, ще ж перший вопрос не закритий, тут вже цей.
Да. Чого ти рішай свої питання, наприклад?
Там вийде, а там вийде.
Ну, там, а?
11-те питання.
А ні, ну все нормально, я це нажав.
ПОСП «Агросервіс», директор Мовчан Василь Порфирович за межами село Покровське для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 45 гектарів. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки від 12.01.2010 в частині зміни строку дії договору продовження на 15 років. Голосуємо.
Я утримався.
Я утримався.
Два за, два утрималися. Григорович за. 12.
Та ти диви, скільки в нього до цієї землі, йопта, я собі.
Виносимо до розгляду на сесію.
Ну, да.
У мене стільки нема.
Угу.
Не, ну то що ж ти сьогодні смішно?
Покровське, Покровське, Покровське.
12 питання. ПОСП «Агросервіс», директор Мовчан Василь Порфирович за межами село Покровське, 15 гектарів. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки від 12.01.2010 в частині зміни строку дії договору продовження на 15 років. Голосуємо.
Утримався.
Утримався.
Два утрималися, два проти, два за. Рішення виноситься на сесію.
13 питання. ПСП «Агросервіс». Директор Молчин Василь Порфирович, село Покровське, 32,9 гектари. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки від 12.01 в частині зміни строку дії договору продовжити на 15 років. Голосуємо.
Утримався.
Утримався.
2 за, 2 утримались. Рішення виноситься на сесію. 14 питання. ПСП «Агросервіс». Мовчин Василь Порфирович, село Покровське, 42 гектари. Внести зміни до договору оренди продовжити на 15 років. Голосуємо.
Утримався.
Утримався.
2 за, 2 утрималися. Виносимо на розгляд на сесію. 15 питання. Фермерське господарство «Володимир» за межами село Тугутово, вулиця Центральна, 9А. Для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, надання дозволу на поділ земельної ділянки 8,6 гектарів. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки кадастрових номерів на окремі земельні ділянки площею 5 гектарів, 0,5, 1,8 гектарів. Голосуємо.
Я за.
1,8 і 1,1.
Я бачу 0,5, 1,8, 1,6.
Голосуємо. За. Рішення прийнято. 16 питання. Режимюк Микола Миколайович, місто Гайворон, вулиця Воєводіна, 120А, для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка.
Відмовив.
Погодження меж земельної ділянки кадастровим номером.
Відмовив.
Розроблена документація землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки передбачається необґрунтована зміна поворотних точок та конфігурації земельної ділянки.
Це все, що говорили?
Да.
Відмовити у погодженні меж земельної ділянки кадастрового номеру такого із суміжним землекористувачем Гайворонською міською радою. Голосуємо. Ми проти.
А, відмовив.
Я відмовляю.
Відмовляємо.
За, відмовити, за.
За, всі за.
За.
Рекомендуємо у відмові. 17 питання. ПСП «Урожай» за межами села Хащувате для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 12,7 гектарів. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки в частині зміни строку дії договору із 15 на 25 років та складу угіль з сіножатей на ріллю.
Етанол. А, це він перевод робить просто.
Да.
Так,
Ну і
Да.
перепродовжують,
заодно він
Ой.
продовжує на 10.
продовжує.
І продовжує, да. Так.
Голосуємо.
Да. Там то, ну, там.
Земельна комісія прийняла за.
Оце не говорили.
18 питання. ПСП «Нива» за межами села Хащувате для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 12 гектарів. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки в частині зміни строком дії договору з 15 на 25 років та складу угідь з сіножатей на ріллю. Голосуємо.
Два.
Комісія прийняла за. 19 питання. Сахарний Володимир Леонідович, провулок Базарний, 43Б, місто Гайворон. 20 квадратів. Надати дозвіл на виготовлення експертно-грошової оцінки із цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Це ж вже ми розглядали.
Це смітничок, да?
Да. Там, де магазин зараз багато продають.
Голосуємо. Да.
Да, понял.
Голосуємо. Комісія прийняла за. Другий пункт. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування. 20 питання. Марущак Ніна Миколаївна, вулиця Садова, село Червоне, 60 сотих. Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на 7 років. Голосуємо.
Надати.
Надати. Шосте. 21. Середюк Світлана Володимирівна, вулиця Василя Стуса, місто Гайворон. Для іншої житлової забудови. Це що, 4 квадрати?
Да, надати.
40 квадратів.
Треба надати це мамуля.
Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою
А?
Мамуля.
встановлення особистого профілю.
Це той, що Вадим вивчає.
Я там хоче зробити окремий вхід до квартири свої
Ну, а десь тут квартиру купив та і хоче тут.
хата.
Надати, то давайте далі.
Окремий
Голосуємо. Комісія прийняла рішення за.
Одного.
Про передачу, третій пункт. Про передачу у власність присадибних земельних ділянок. 22 питання.
Такі прізвище я
Карпенко Іван Олександрович, провулок Пилипа Орлика, 11, місто Гайворон, 10 соток. Передати земельну ділянку власність.
Надати.
Комісія прийняла передати. 23 питання. Цимбал Валерій Анатолійович, вулиця Незалежності, 24, село Вікно, 25 сотих. Передати земельну ділянку власність.
Передати.
Комісія прийняла передати. 24 питання. Вересюк Ольга Ростиславівна, вулиця Незалежності, 300, село Долинівка, 25 сотих.
Це
Передати земельну ділянку.
Передати.
Комісія прийняла передати. 25 питання. Самандасюк Сергій Константинович, вулиця Незалежності, 219, село Долинівка, 25 сотих.
Самодокуче.
Передати земельну ділянку.
Передати.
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 Так само ці, жінку.
26 питання. Самандюк Людмила Іванівна, вулиця Незалежності.
Самомадюк.
Самадасюк, вибачаюсь, Людмила Іванівна, вулиця Незалежності, 118, село Долинівка, 25 сотих. Передати земельну ділянку власності. Передати.
Передати.
Тищук Валентина Вікторівна, вулиця Василя Стуса, 7, село Мощенок, 22 сотих, передати власність.
Передати.
Передати. Янишина Любов Дмитрівна, вулиця Паркова, 43, місто Гайворон, 5 сотих, передати.
Передав.
Комісія прийняла передати. Грабіна Людмила Вілінівна, вулиця Незалежності, 123, село Долинівка, 19 сотих, передати земельну ділянку власності.
Надав.
Земельна комісія прийняла передати. Панченко Віктор Миколайович, провулок Вишняківський, 5, місто Гайворон, 7 сотих, передати земельну ділянку власності.
Передав.
Комісія прийняла передати. Дибінський Микола Іванович, провулок Вишняківський, 3, місто Гайворон, 10 сотих, передати земельну ділянку власності.
Передати.
Комісія прийняла передати. Хмарук Ніна Миколаївна, провулок Садовий, 22, місто Гайворон, 8 сотих, передати земельну ділянку власності.
Передати.
Передати.
Комісія прийняла передати. Саднік Алла Миколаївна, вулиця Центральна, 99, село Покровське, 25 сотих, передати земельну ділянку власності.
Передати.
Комісія прийняла передати. Карпінський Юрій Леонідович, вулиця Шевченка, 82, місто Гайворон, 10 сотих, передати земельну ділянку власності.
Передати.
Передати. Комісія вирішила передати. Пустовойт Віра Валентинівна, вулиця Центральна, 37, село Казачин, 25 сотих, передати земельну ділянку.
Передати.
Комісія прийняла передати. Кравчук Лідія Пантелеймонівна, вулиця Перемоги, 4, місто Гайворон, 8 сотих, передати земельну ділянку власності.
Передати.
Передати.
Комісія прийняла передати. 37 питання. Усачук Сергій Анатолійович, вулиця Микити Годованця, 13, місто Гайворон, 5 сотих, передати
Передати.
Передати.
земельну ділянку. Передати. Комісія вирішила. Олійниченко Руслан Леонідович, вулиця Центральна, 11, село Казачин, 25 сотих, передати земельну ділянку.
Передати.
Комісія вирішила передати. 39 питання. Малярчук Тетяна Гнатівна, вулиця Визволителів, 6, село Хащівате, 25 сотих, передати земельну ділянку.
Передати.
Комісія вирішила передати. Долинська Катерина Олегівна, вулиця Юзефівська, 5, село Бугове, 25 сотих, передати.
Юзефівська, да. Племінниця моєї дружини.
Передати.
Передати.
Я утримуюсь, правильно, да?
Да.
Ну, значить, три за, один не голосував.
Да. Ну, утримаюся, ну я не знаю.
Ти напиши, що він був проти.
Чи що не обов'язково, да?
Сергій Вікторович не голосував.
Гуль Андрій Миколайович, провулок Козацький, 4, село Слугутово, 20 сотих, передати земельну ділянку власності.
Передати.
Передати.
Комісія прийняла передати земельну ділянку. 42 питання. Войсарова Нінель Вікторівна, вулиця Воєводіна, 40, місто Гайворон, 6 сотих, передати земельну ділянку власності.
Передати.
Комісія прийняла передати. Мантівська Олександра Григорівна, вулиця Європейська, 37, місто Гайворон, 10 сотих, передати земельну ділянку власності.
Передати.
Комісія вирішила передати. Однороженко Людмила Тимофіївна, вулиця Європейська, 22, місто Гайворон, 10 сотих, передати
Передати.
Передати.
земельну ділянку власності. Комісія вирішила передати. Дякую всім.